Привіт, друзі! Дуже цікавий час настав. Пішли інсайди з спеціальної антикорупційної прокуратури і НАБУ. Екс-працівники САП і НАБУ почали давати інтерв'ю. Прокурор Броневицький розказав, як його звільнили з САП, і фактично в своєму інтерв'ю він звинуватив керівника САП Клименка в змові з головою фракції «Слуга народу» Арахамія. Він, звичайно, не наводить таких прямих доказів, але співставляє, коли Арахамія приходив до Клименка, в той час забрали в них справу по аеропорту Одеському, який привласнили Кауфман з Грановським. І таки зробили виставу, нібито справа закрита, і вони пішли на співробітництво зі слідством. Ну, щось таке. Неважливо, сама суть справи неважлива, але звинувачення, ну, це дуже конкретні. Тобто змова Арахамії з Клименка, закриття справи там що-то з втратами в 1,5 мільярда гривень. І причому аеропорт так і залишився у власників <laughs> цих Кауфмана і Грановського. І там ще одна була така річ, що керівник САПу Клименка працевлаштував своїх підлеглих з минулого. Тобто прокурорів, які з ним працювали раніше, він їх працевлаштував в САП. Тобто таке серйозне звинувачення. І 3 доби всі мовчали. Всі мовчали. Мовчали всі железняки, пекарі, всі, от хто захищав НАБУ і САП, просто мовчали, проковтнули, і ніхто нічого з цього приводу не писав. <laughs> Це дуже дивно. Тиша 3 доби. І тут Інна Ведернікова, це кореспондент, ну, Томаша Фіали, «Українська правда», чи там, не знаю, там, взяла інтерв'ю у Клименка, і, значить, цей Клименко почав розказувати якісь казки. Я просто читаю це інтерв'ю, і в мене ця інформація просто не заходить. Тобто я не є ані опонентом НАБУ і САП, а не прихильником НАБУ і САП. Я просто знаю, що, ну, за 10 років вони не показали жодного результату. І от зараз Журналіст починає прямо відбілювати цього керівника САП. Ну, замість того, щоб навпаки <laughs> йому задати такі конкретні питання. І на що вони постійно посилаються? Вони постійно посилаються на те, що є строк слідства, і вони не могли просто нічого зробити, і потрібно було закрити справи, тому що строк добігає кінця. І вони вже до того закрили там 36 таких справ. Розумієте, 36 справ закрили. Оце, що неможливо продовжувати строк слідства, це відверта брехня. Вже скільки раз про це говорили, прокурор Сіврук про це постійно каже, що прокурор може продовжувати слідство скільки завгодно. Але для цього він має прийти до слідчого судді, до суду і довести, що йому бракувало часу, що потрібні ще якісь там докази. Ну просто розказати судді, що він робив всі ці роки, там 10 років <laughs> потрібно було для слідства. 10 років! Нічого не зробили і каже, і зараз можуть це закрити цю справу. Ну так прокурор має прийти до суду, довести, що потрібен ще час, що я за цей час візьму ще от такі там покази, такі дістану докази, і там якісь там, може, речові якісь там докази будуть. І тоді я справу доведу до суду. І суддя продовжить строк. Але прокурор має показати, що він робив всі 10 років. А вони навіть не йдуть до суду. І просто справи закривають, зливають. Фактично, Клименко, коли він зараз сказав, що вони вже 36 там, чи 26 справ закрили за строком давності, це явка з повинною. Це просто людина сказала, що ми злили 36 справ. Просто прокурор не пішов до суду і не продовжив строки. Мені просто цікаво, а чи ходили прокурори до суду? Це ж дуже дивна ситуація. Ну, народ масово захищає НАБУ, САП, наші діти там стояли на Майдані. За що? І тут такі виявляються, ну, свідчення про те, що відбувається в самому САПі. Ну це ж, блін, якась уже... Тут така херня відбувається, що вже немає зовсім нічого, зовсім жодної надії немає. Ні на кого. От і мені приходять там в коментарі і пише людина, яка захищає НАБУ і САП, вона мені пише: поки президент з силовими структурами будуть протидіяти антикорам, нічого не буде.
Розумієте? Поки злочинці протидіють правоохоронним органам, нічого не буде. Так, звичайно, вони будуть протидіяти. Ну, якщо вони корупціонери, а це антикорупційна структура, звичайно, корупціонери будуть протидіяти. І для того антикорам надані усі повноваження. В них є силові підрозділи, в них є зброя, тактичні шкарпетки по 400 гривень чи по 300, там скільки, я пам'ятаю, було, закупівля там шкарпеток по 400 гривень. В них там є тренування, я пам'ятаю, було описувало, як вони там тренують, як вони стріляють. Тобто є силові підрозділи, є прослушка, слідство, все є. Просто беріть, ловіть злочинців і саджайте в тюрму. Ну все у вас є. Кажу, ні, поки будуть протидіяти. <laughs> Ну, звичайно, злочинці будуть протидіяти правоохоронному органу. Так потрібна сміливість. Сміливість. Я пам'ятаю цю книгу «Вища лояльність». Ну, в нас її чомусь перевели як «Вища вірність» Джеймса Комі. Це був екс-керівник ФБР. Він написав таку книгу «Вища лояльність». Ну, то лояльність, звичайно, до закону і лояльність народу. Тобто він виконує завдання народу. І там було написано, що навіть зустрічатися йому з першими особами країни, з президентами, конгресменами не можна. А у нас Арахамія приходить до Клименка, і вони про щось там домовляються. Або в нас приходять Клименко і Кривонос, ідуть і з президентом спілкуються напряму. Ну так це неможливо. Це просто для демократичної країни це неможливо. Це етичний кодекс. Не може бути разом слідчий і прокурор. Вони не можуть домовлятися, вони публічно не можуть зустрічатися. Голова НАБУ і голова САП не можуть один з одним зустрічатися. І голова ВАКСу не може з ними зустрічатися. Це конкуруючі контори, змагальність повинна бути юридична. Вони <laughs> через суд мають це вирішувати. Це просто вони не розуміють цього. Комі писав, що коли Трамп захотів особисто з ним зустрітися, він відмовлявся, але Трамп наполягав. І після кожної такої зустрічі силовик має писати звіт в свою організацію, про що він розмовляв з президентом. Тобто він, коли так зустрічався з кимось, він потім сідав і писав звіт детально, про що розмовляли, якими словами. Розумієте, в нас яка правоохоронна система? В нас зовсім цього немає.
От ми в таку ситуацію потрапили. Зараз, звичайно, ну, і голова САП, і голова НАБУ мають піти у відставку. Ну це просто, ну, довіри до них більше немає. Ну це просто, ну, а хто має це розслідувати? От зараз нема кому розслідувати ці злочини, про які повідомив суспільство Броневицький. Ну немає. А хто буде розслідувати от ці злочини, які були внутрі САП і НАБУ? Він сказав, що звертався до органів внутрішніх розслідувань, там проігнорували. Все. Крапка. Нема кому розслідувати, злочини виставили на показ, але нема кому розслідувати. І кажуть, знову строки їм ненормальні. Ну, така, в общем, ситуація не дуже райдужна. І, звичайно, ну, поки ці люди сидять на своїх посадах, Кривонос, Клименко, Зеленський, все, нічого не буде в країні.